Любі п'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Тема уроку Григір Тютюнник. Стисло про письменника, оповідання "Дивак", Любов до природи. Мета уроку: познайомити з біографією письменника, пригадати ознаки літературного жанру оповідання, ознайомити зі змістом твору, розвивати вміння аналізувати художній твір, оцінювати поведінку головного героя, виховувати почуття гуманізму, шанобливого ставлення до природи, усвідомлення людини як неповторної індивідуальності. Григір Михайлович Тютюнник народився 5 грудня 1931 року в селі Шилівка на Полтавщині в селянській родині. Тяжкі умови дитинства відіграли згодом істотну роль і у виборі тем та сюжетів, і у формуванні світосприймання майбутнього письменника з його драматичністю як основною домінантною: рання втрата батька, життя вдалині від матері, завдані війною моральні й матеріальні втрати. Згодом Григір Тютюнник закінчив п'ятий клас сільської школи і вступив до ремісничого училища. Значний вплив на формування його літературних смаків, на ставлення до літературної праці справив його брат, письменник Григорій Тютюнник. Уже відтоді поступово формувались характерні прикмети творчої індивідуальності молодого письменника. Постійне невдоволення собою, наполегливі пошуки точного слова, найпотрібнішого, найвиразнішого, тривале обдумування кожного твору і згодом досить часто попередня до викладу на папері апробація їх в усних розповідях.
Після закінчення Харківського університету Григір Тютюнник учителював у вечірній школі на Донбасі. У 1963-64 роках працює в редакції газети «Літературна Україна». Публікує в ній кілька нарисів на різні теми та перші оповідання: «Дивак», «Рожевий морок», «Кленовий пагін», «Сито-сито». Молодіжні журнали «Дніпро» та «Зміна» вміщують новели «Місячні ночі», «Зав'язь», «На згарищі», «У сутінки», «Чудасія», «Смерть кавалера». Зацікавившись кінематографом, Григор Тютюнник працює у сценарній майстерні Київської кіностудії імені Олександра Довженка. Створює літературний сценарій за романом Григорія Тютюнника «Вир». Рецензує твори колег кінодраматургів та фільми. Переходить на редакторсько-видавничу роботу, а згодом повністю віддається літературній творчості. У 1966 році вийшла перша його книжка «Зав'язь», видавництво «Молодь». «Зав'язь» була однією з тих книжок, які засвідчили новий злет української прози і зробили популярним ім'я Григора Тютюнника, воднораз вирізнивши його серед творчої молоді. На початку 70-х років Григір Тютюнник працював у видавництві «Веселка». Серед його продукції настільна книга «Календар для дітей 12 місяців», у підборі матеріалів до якої виявився його літературний смак, мистецька вимогливість, повага до юного читача. Пише він і сам твори для дітей, видає збірки оповідань «Ласочка», казок «Степова казка», які по-новому розкрили талант автора. За книги «Климко» і «Вогник далеко в степу» Григорові Тютюннику присуджено Республіканська літературна премія імені Лесі Українки, 1980 рік.
А в 1989 році його творчість була посмертно відзначена Державною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Людина і природа. Хто важливіший? Поміркуйте, чому важливіша природа. Оповідання "Дивак" про природу і людину, про те, як не кожна людина вміє бачити, чути, відчувати природу, її важливість у житті. За жанром твір оповідання. Оповідання – це невеликий прозовий твір, у якому розповідається про одну або кілька подій у житті одного героя або кількох персонажів протягом обмеженого проміжку часу. Працюємо зі словничком незрозумілих слів. Бір – сосновий ліс. Зазимки – початок зими. Прірва – провалля. Клямка – дверна ручка, защіпка. Допризовники – ті, кого призивають до армії. Бовдур – труба димоходу. Порається, працює, хазяйнує. Окоренок – частина стовбура при корені. Кушир – водяні рослини. Пірце – плавник. Герунчик – горшечок. Фармазони – тут лайливе слово про нерозумних, нерозважливих людей. Неглемезда – недотепний, дивакуватий, ні до чого не здатний. Пужално – держак батога. Черінь – частина печі, що добре прогрівається. Поміркуйте, кого можна назвати диваком? Тлумачний словник пояснює. Дивак – той, хто своєю поведінкою і вчинками викликає здивування. Слухаємо уривки оповідання "Дивак". На початку зими Олесеві до школи можна ходити двома шляхами – річкою або бором. Але мати забороняє ходити по тонкій кризі, тому хлопчик іде бором. Він ще малий, ледь до ручки дверей дістає. Очі чорні, глибокі, хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму, любить малювати по снігу, водячи пальцем, милується своїм творінням, поки хтось не гукне з двору, що скаже матері.
У бору тихо й затишно, тільки десь недалеко порається дятел. Олесь придивляється і бачить купу шишок під сосною. Ось і сам дятел. Націлився гартованим дзьобом, ніби питаючи: «Чого тобі тутечки?» Олесь нагорнув снігу на коріння сосни й побіг. Коли хлопчик підійшов до школи, його покликали однокласники. Подушки гнуть, кататися на молодому льоду. Олесь відповів, що не хоче псувати лід. Тоді до нього підскочив Федько Тойкало і з криком «Бий зрадника!» ударив у скроню. Під оком в Олеся вискочила гуля. Хлопчик ліг на кригу до лілиць і став роздивлятися дно річки. Уявив маленьку хатку під кущем водяної папороті, як він там сидить і рибку стереже. Вітається з карасиком. Раптом промайнула чорною блискавкою щука з маленькою пліточкою в зубах. Хлопчик заляпав долонею по льоду, затупотів ногами, благаючи хижу щуку відпустити рибку. У школі продзвенів дзвоник, а Олесь сидів посеред річки й плакав. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна звеліла всім малювати глиняний горшечок. Олесь почав і натхненно малював, а з його зошита поглянув презирливим оком дятел. Чого тобі? Коли вчителька обурилася і пообіцяла поставити двійку, Олесь підвівся і пішов з класу. Вийшов із школи й подався у верболози. Там проблукав до вечора. Роздивлявся пташині гнізда, їв мерзлу калину, шукав світлячків. У школярів закінчилися заняття, і вони вийшли на вулицю. Під тинами на колодах сиділи дядьки й обговорювали життя, хвалили дітей, що намагалися показати свою силу. А на Олеся сказали, що він тихий, смирний, якийсь дивакуватий. І хлопчик не розумів, хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько. Ніяковіючи, тицьнув у руку подавлений теплий пиріг. Олесеві не хотілося пирога, але він радий був примиренню. Понишпорив по кишенях і подарував Тойкалові гніздо ремеза.
Діти, погляньте на це чудернацьке гніздечко. Його будує пташка Ремез. А ремез – один з небагатьох видів синичок, який будує гнізда. Взагалі ж, ці непосидющі пташки віддають перевагу дуплам дерев. Біжучи через ліс, хлопчик помітив свого діда Прокопа, що їхав по сіно, сів і собі на сани. Став питати діда, чому його Олеся називають диваком. А дід сказав, що не вміє малий жити. Тихенький, смирний, а треба собі ліктями пробивати дорогу. Фразеологізм «пробивати собі дорогу» означає здобувати визнання, утверджуватися, поширюватися, про що-небудь. Дід Прокіп багато навантажив сіна на сани. Коням було важко йти по снігу, а він їх бив батогом, а Олесь просив не бити, усе підбивав старому руку. Вдома хлопчик заліз на піч і заплакав. Дід сказав матері, що син у неї дивак. Мати ж попросила не чіпати хлопця. Олесь заснув, і снилася йому казка про Івасика Телесика, якого гуска взяла на свої крила. Погляньте, можливо, саме на такій печі задрімав наш головний герой Олесь, і приснилась йому гуска, яка несла його у казковий світ. Оповідання умовно можна поділити на чотири частини. Перша частина – дорогою до школи. Друга – на уроці. Третя – поїздка з дідом у ліс. Четверта – утома та чарівний сон. Поміркуйте, будь ласка, у чому ж дивацтво Олеся? Не любить псувати молодий лід. Боляче йому, коли щука пліточку впіймала. Шкодує коней, коли дід б'є їх батогом. Шкодує стару сосну. Так любить природу, що передає свою любов до неї на уроці малювання, забувши завдання вчительки намалювати горшечок.
1 жовтня 1963 року в газеті «Літературна Україна» було надруковано перший твір Григора Тютюнника українською мовою «Дивак». Поміркуйте, діти, яка тема оповідання, про що в ньому йдеться? Ідея, що автор хотів донести до читача? Які проблеми порушені в творі? Перевіримо. Тема – розповідь про ставлення Олеся до природи, світосприйняття хлопчика. Ідея твору – оспівування людей з неповторним внутрішнім світом, заклик любити та берегти природу. Проблематика – бережливе ставлення до природи, особистість характеризується гідними вчинками, доброта та милосердя зроблять світ добрішим, індивідуальний підхід у навчальному процесі, нема щастя на чужому нещасті. Прошу, знайдіть у тексті портретні деталі Олеся. Його зріст, які в нього очі, взуття, одяг, яка статура у хлопчика і сила. Вірю, що ваші відповіді були правильними. Зріст в Олеся малий, головою ледь до клямки дістає. Очі чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Взуття – чобітки. Одяг – пальтечко в нього товсте і рукавички. Статура – сам тонкий. Сила – слабосилий, бо важко нахилятись, дух спирає під очима набряка. У кожного із нас є свої риси вдачі. Є й у головного героя оповідання, також є і у вас. Пропоную вам таке завдання. Поставте паузу і запишіть риси вдачі Олеся та ваші власні риси. Що є спільного між вами і головним героєм.
Діти, пригадайте моє запитання на початку уроку. Хто важливіший – людина чи природа? Людина природі друг. Вона повинна піклуватися про навколишнє середовище, бо ми є частиною природи. Природа – це незбагненна краса, неперевершене творіння Боже, це неповторність і розмаїття фарб і кольорів. Це сила і велич, тріумф і одухотвореність. Природа дивовижна по-своєму за будь-якої пори року. Чи то зима, весна, літо чи осінь, вона завжди розкриває перед нами свою душу. А ми, люди, завжди підвладні їй, бо ми лише частина її і прожити без неї просто не зможемо. Людина просто зобов'язана оберігати, примножувати, дбати про природу сьогодні, завтра, завжди. Я тут почала. Поміркуймо, про які життєві цінності йдеться в оповіданні «Дивак». Берегти все живе навколо себе, примножувати на благо собі і людям. Ось і щастя вже. Небагато, виявляється, й треба. Душа духовно вдосконалої людини чиста, світла. Недобрий вчинок нікуди не дівається, а лишається на нашій душі, справляє на неї негативний вплив. Як каже прислів'я, стоїть як гріх над душею. А можна ж уникнути цього. Давня мудрість вчить: не роби того іншому, чого не хочеш, щоб тобі робили. Тоді й на душі буде легко і світло. Рубрика «Поміркуй, обґрунтуй». Олеся називали диваком. Це добре чи погано? Пропоную виконати домашнє завдання. А саме, написати твір міркування на тему «Чи потрібні в світі диваки і чи легко їм жити?»